Роками цей бренд підкорював ринок бензинових авто, а зараз розвиває електромобільну індустрію. Німецька надійність доведена до ідеалу в Китаї. Повністю електричний BMW i3. Привіт! Ви на каналі Ncars, мене звати Валентин, а на огляді у нас BMW i3 в комплектації eDrive 40. Хтось очікував побачити ось цю німецьку шкарлупу, але китайці змогли створити повнорозмірний седан з відомим на увесь світ дизайном від BMW. Раніше це авто виготовлялось тільки для ринку Китаю, але це тривало недовго. Саме тому ми маємо змогу робити огляд на це авто. Поки ми не почали огляд, не забуваємо підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, бо на нашому каналі ми розбиваємо стереотипи про електромобілі. Перед вами седан на задньому приводі з запасом ходу в 592 км. Судячи з відгуків реальних власників цього авто, взимку це близько 450 км, влітку близько 500. Так як тут встановлений такий самий електромотор, як у BMW i4 та BMW i5, потужність тут 340 кінських сил. Максимальна швидкість 180 км за годину. До сотні вона розганяється за 5,6 секунди. Що по батареї? Тут стоїть потрійна літієва батарея з ємністю 78,9 кВт. На сьогоднішній день це не дуже багато, але для седану це достойний результат. Порт швидкої зарядки знаходиться позаду справа. Зарядити можна буде автомобіль за 40 хвилин. Порт повільної зарядки знаходиться попереду зліва. Він, до речі, тут трифазний і приймає до 11 кВт. Це дозволить вам зарядити авто за 7 годин. Про те, як заряджати електрокар з Китаю в Україні, дивись в нашому повному відео в розділі «Корисне від Ncars». Ціни та комплектації ви можете побачити на своїх екранах. Ще більше про це авто ви можете дізнатися на нашому сайті. Посилання буде в описі під цим відео. Дизайн у BMW завжди був не на останньому місці. Круто, коли бренд має свій фірмовий дизайн і ви завжди впізнаєте автівку в потоці інших. Якщо порівняти з бензиновою версією цього авто, електрокар довший майже на 160 мм. Саме тому це лонг-версія. При створенні будь-якого дизайну авто <laughs> китайці люблять бути першими та унікальними. Мешканці Піднебесної полюбляють подовжені кузови авто. Саме тому китайські версії майже завжди вищі та довші за своїх європейських братів. Ця автівка не виняток. Розміри авто: довжина 4872, ширина 1846, висота 1481 мм, кліренс 14 см. Ось вам у порівнянні розміри бензинової версії цього електрокару.
За дизайном електрична версія повністю дублює бензинову. Попереду стоїть така сама за формою решітка, але тут вона з пластику і несе лише естетичну функцію. Знизу решітка для охолодження електросистеми автівки. Конкретно в цій комплектації передньої камери немає, але в спортверсії вже йдуть камери 360. Попереду та позаду встановлені такі ж самі LED-фари, як і в бензиновій версії. Саме такий подовжений дизайн фар надає спортивного характеру авто. До речі, ця модель 2023 року має силуети М-пакету, і це видно по її бамперах. Попереду знизу встановлені отвори для покращення аеродинаміки авто. Профіль авто звичний для седану, подовжена морда та поката задня частина. Також є спеціальні лінії, які слугують не тільки як візуальний ефект, а також покращують аеродинаміку авто. В цій комплектації встановлено 18-дюймові легкосплавні диски. Також ви можете встановити собі 19-дюймові, як в спортпакеті. Що попереду, що позаду, електрокар має вентильовані дискові гальма. Стосовно підвіски, попереду незалежна важільного типу, позаду теж незалежна багатоважільного типу. Якщо порівнювати загальний дизайн з наступною версією цього авто з BMW i4, то i4 явно виглядає агресивніше. Там дизайнери явно постарались, створивши авто, яке всім своїм видом транслює швидкість, сучасність та статус. Потужність та динаміка в них майже однакові, але BMW i4 значно дорожче. Позаду, як я вже і казав, встановлені звичайні LED-фари. Також величезне заднє скло, бо ми вже звикли до цих маленьких бункерних отворів. За рахунок того, що тут немає вихлопу, нижня частина трохи відрізняється, а в зоні вихлопних труб тут встановлені світловідбивачі. Багажник відкривається кнопкою. Електроприводу, на жаль, немає. Місткість 410 літрів. Це не багато і не мало в самий раз для седану. Ну що, подивимося, що нам поклали. У нас тут мішечок, жилет, документація на авто. Ще у нас є ніша, але там нічого нема. Ну і трикутничок. До речі, майже всі авто, які приїжджають з Китаю, не комплектуються зарядкою. Але ми в Ncars завжди комплектуємо свої авто зарядним пристроєм та перехідником для того, щоб у вас не виникло ніяких проблем з зарядкою вашого авто.
Посадка в авто доволі зручна, що притаманно, в принципі, всім авто компанії BMW. Почуваєш себе так захищено, скажімо так, зручно, нічого, в принципі, не мішає, не заважає. До руля дістаю, регулювання є, доступне. В принципі, все дуже зручно і ергономічно, як все у німців. І візуально, і по посадці ти відразу розумієш, що ти в BMW. Навіть якщо це китаєць, унікальний стиль BMW у всьому. І посадка, і розташування керма, і всі прилади, які розташовані на консолі, на торпеді. Все заточено під комфорт водія. Чи то через економію, чи то через екологію, але сидіння виконані з екошкіри. Відмінності у збірці або в якості матеріалів між китайською та європейською версією ви не знайдете. Давайте розбиратися з усім по порядку. Що попереду, що позаду, дверні карти виконані з екошкіри та пластику. Тут встановлений одинарний склопакет. Є електропривід дзеркал з автоскладанням, пам'яттю та підігрівом. Матеріали дверних карт м'які. Маємо сірі механічні кнопки в чорній матовій рамці. Кнопки натискаються приємно, без зусиль. В даній комплектації всього 6 динаміків. В спорт-версії це буде 16 динаміків плюс саб багажнику. Ледь не забули, аудіосистема Harman Kardon доступна в цій версії опціонально від $1000. Торпеда з такого самого пластика та екошкіри. В BMW i3 водій отримує шкіряне мультикермо з механічним регулюванням по висоті та по вильоту. Зручне положення підлокітника, за це я полюбляю цей бренд. Тут все заточено під водія. Ніша середньої глибини. Підлокітник м'який, теж обтягнутий екошкірою. Консоль згори виглядає приємно, цікавий дизайн під карбон та панель швидкого доступу в матовому чорному кольорі. Є два зручних підстаканники, за ними бездротова зарядка, також прикурювач та підзарядка через USB. Нижня частина торпеди оформлена як і салон М-версії. До речі, що стосується селектору та кнопок перемикання режимів водія. Все дуже зрозуміло, дуже інтуїтивно, приємно натискається. По режимам спорт, комфорт, еко-про, а також тут є така фішка, от послухайте. Запуск. Прикольно. В спорт-версії є кнопка автоматичного паркування. Керування мультимедією також доступно ось цим роликом. Він крутиться вправо-вліво, вверх-вниз. Все дуже зручно і зрозуміло. Лишній раз не потрібно тицяти по екрану, щоб його не замацувати. Також є невеликий бардачок, відкривається механічно важелем, всередині обшитий фетром.
Посередині під екраном розташоване механічне регулювання подачі повітря, а також механічне регулювання гучності. Ті, хто люблять механіку, дуже зацінять. До речі, в цьому авто встановлений трьохзонний клімат та тепловий насос. По функціоналу сидінь. Тут є електропривід сидіння водія та пасажира, пам'ять сидінь доступна тільки для водія. Підігріву та масажу, на жаль, нема. Дивно. Сидіння можна подовжити під колінами для більшої зручності. До речі, з приводу підігріву, він доступний в цій версії опціонально. Згори ми маємо світло та кнопки, щоб його увімкнути та вимкнути. Також управління панорамою, тут вона відкидна. Мультимедіа. Я думаю, ви відразу звернули увагу на цей величезний дисплей. Безпосередньо перед водієм цифрова панель приладів, яка плавно перетікає в LCD-дисплей з розміром майже 15 дюймів. Є бездротовий Apple CarPlay та також англійська мова. BMW пропонує один з найкращих дисплеїв на ринку електрокарів. Гарна передача кольорів, своєчасна реакція на клік, все без підвисань. За допомогою гарячої клавіші на кермі ви можете регулювати те, що відображається для водія на приборній панелі. Також на центральній панелі ви можете залишити тільки ті віджети, які вам потрібні. Все решта можна прибрати. Ось так. А тепер поговоримо про комфорт та дизайн заднього ряду сидінь. Позаду ми маємо такі самі дверні карти: одинарний склопакет, екошкіра та пластик, плюс ніші для додаткових речей та механічні кнопки. Маємо дуже просторий задній ряд, як у п'ятій серії. Може навіть більше, бо це лонг-версія. Сидіння також з екошкіри. Маємо зручний підлокітник з закритими підстаканниками. Все дуже зручно, надійно. Так що ви можете використовувати підлокітник за всіма його функціями. В цілому дуже просторо, місця вистачає перед колінами, над головою. Нахил сидінь не дуже зручний, але в цілому непогано. Маємо селектори регулювання клімату та порти зарядки USB. Всього в автомобілі два порти USB та два порти Type-C. Дуже гарне багатокольорове підсвічування салону, також незвично виглядає вмонтована підсвітка в спинку переднього сидіння. А зараз я попрошу монтажера поставити якусь модну музичку, зробити кіношний ефект, і ми почнемо test drive.
Дуже зручне положення водія. Почуваєш себе комфортно, в принципі, як завжди в BMW. Кермо відповідає добре, ніяких не ривків, нічого такого. Приємно. Екран дуже добрий, не блікує, яскравий. Все видно, все зрозуміло. Плюс дуже багато налаштувань під себе. Підвіска так непогана, м'яка. Гальма дуже чутливі, так що якщо ви ніколи не їздили на електрокарі, доведеться звикати. Відгук моментальний, швидкість нормальна, їде чудово насправді. Так, ця автівка закохує і дизайн, і мультимедіа, і тим паче підвіска – все це тут на вищому рівні. Цей електромобіль створений для водія. В ньому ти почуваєшся комфортно, а на дорозі точно будеш ловити погляди перехожих. І якщо захочеш потягатися з i4, ці авто будуть на одному рівні. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і пишіть в коментарях, чи купили б ви собі це авто. Ну а де купувати, тут без варіантів. Ncars.